Ми почнемо з реєстрації, але насправді я там планую записати купу відосів, їх буде близько 30, частина вже готові, і ми повністю пройдемось по функціоналу біржі. Подивимося, як вона працює, що до чого, там лімітні ордери, умовні, ринкові, стоп-лосс, take-профіт, ціна ліквідації, там ставка фінансування і так далі. Але це саме по торгівлі на ф'ючерсному ринку. Далі подивимось. Коротше, сьогодні починаємо з саме реєстрації, як зареєструватися на біржі Bybit. Ви на каналі CryptoUkraine, поїхали. Отже, посилання на реєстрацію є під відео, знаходимо, клікаємо і відкривається така сторінка. Давайте одразу тут перейдемо на українську. Я думаю, загалом знадобиться максимум 20 хвилин на реєстрацію, верифікацію і там базові налаштування безпеки. Вказуємо тут емейл, через який потім будемо заходити на біржу, це як логін. Далі пароль, його ясно, що треба запам'ятати. Тут є певні вимоги, мінімум 8 символів, велика літера, мала літера, мінімум одна цифра. Наче все нормально, супер. Далі, можна одразу скачати додаток. Можна скачати зараз, можна пізніше, але все одно варто так чи інакше. Клікаємо «Створити аккаунт». Добре, тепер треба підтвердити електронну пошту. Відкриваємо імейл, знаходимо листа від Bybit, беремо звідти код для підтвердження, не тягнемо, до речі, бо дійсний всього лише 5 хвилин. Забираємо код, переносимо на сторінку реєстрації, додаємо, ну і, в принципі, все. Одразу тут прилетіли плюшки, винагорода на 20 баксів. Окей, давайте отримаємо. Це, до речі, сторінка винагороджень. Реально корисна штука, робимо якусь активність і за неї насипають бонусів чи купонів. Можна економити на торгових комісіях або там взагалі даються халявні гроші на торгівлю. Вивести їх, правда, не можна, але можна на них поторгувати. Якщо щось заробив, тоді вже виводимо. Але про бонуси і купони будемо говорити вже в наступному відео. Зараз саме про реєстрацію. Тут залишилося ще пару важливих кроків. Треба, друзі, пройти верифікацію. Ніхто того не любить, але то вже стійка тенденція, всі вимагають верифікацію. Хто хоче без верифікації торгувати, є ще біржа BingX, теж посилання під відео, я її пробував, там все нормально торгується, єдине, що без верифікації неможливо працювати з гривнями. Ну, тобто, купити крипту за гривні, там вийти в гривні через P2P, то не можна. А так, якщо чисто криптою працювати, торгувати, то без проблем. Бачите, ми на базовому рівні, потрібно отримати верифікацію першого рівня. Вона дає можливість купувати крипту з карти, виводити на карту, підвищений ліміт, ну і там інші плюшки. Окей. Тиснемо «Пройти зараз». Тепер потрібно надати документ, який підтверджує особу. Це типу можна зробити з комп'ютера або через мобільний додаток, але, друзі, по факту я би одразу встановив додаток, адже далі все одно буде перекидати на телефон. Якщо ми підемо через ПК, тоді обираємо країну.
Тип документа, ID-карта, паспорт, права, наприклад, паспорт. Далі вимоги до документів, рекомендації, як зробити фото. Далі почати верифікацію. Знову виберіть країну, паспорт. От воно, продовжити на телефоні. Ясно, що в мене вже є додаток, якщо у вас ні, тоді скачайте з Play Market. Аккаунт ми вже створили, тож заходимо через email і вводимо пароль. Проходимо капчу. Далі клікаємо на іконку профіля. Встановлення особи не перевірено. Тиснемо сюди. Пройти зараз. Оберіть країну чи регіон. Тип документа, карта, паспорт, права. Обираємо. Ті самі вимоги та рекомендації. Далі дозволяємо фото-відео. І далі фотографуємо сторінку паспорта з фото. Надіслати. Прискорити процес за допомогою NFC можна спробувати. Якщо відсканує чіп в ID-карті або в паспорті, тоді верифікацію можна пройти ще швидше. Якщо не відсканує, можна спробувати ще раз. Коли знову fail, як в цьому випадку, тоді можна отримати підтвердження без NFC. Зробити селфі. Жодних папірців не треба там тримати в руці з датою, прізвищем, назвою біржі чи щось таке. Такого не треба. Зробити селфі в даному випадку буквально означає сфоткати обличчя. Фотографуємо, можна спробувати ще раз, або ж якщо все окей, тоді передаємо. Все, графічний ключ, спробувати пізніше, зараз то трохи не в тему. Добре, перевірка рівня 1 у процесі. Зараз 21:43, почекаємо. Заходимо знову у свій аккаунт, профіль, верифікація. Тепер вже є і базова, і рівень 1. На годиннику скільки 22, тобто Bybit дали відповідь через близько 15 хвилин. І тепер останнє, що зробимо, захистити аккаунт через Google Authenticator. Потрібен він по-любому з двох причин. Перша – це реально підвищує безпеку, друга – Bybit постійно вимагатиме підтвердження для зміни пароля, там P2P трейдинга, виводу коштів і так далі. Профіль, аккаунти безпека, рівень безпеки низький. Про те й казали. Клікаємо «Автентифікація Google». Код підтвердження буде надіслано на електронну пошту. Мається на увазі код підтвердження для самоналаштування захисту, аби розпочати сам процес. Переходимо на пошту, забираємо код, повертаємось на біржу, вставляємо, підтвердити.
Якщо автентифікатору немає, можна завантажити з магазину для Android або айфонів. Якщо вже є, тоді просто користуватись вже тим, що є. Тепер дуже важлива штука. Цей початковий ключ треба обов'язково зберегти. Після того, як ключ десь собі зберегли, відкриваємо автентифікатор на своєму вже телефоні і скануємо QR-код. Додаток згенерує 6 цифр, вставляємо їх сюди. І далі клікаємо «Підтвердити». Все, тепер рівень безпеки високий, пройшли верифікацію, все нормально. Все на сьогодні. Якщо було корисно, ставте лайки, підписуйтесь, посилання на реєстрацію на Bybit є під цим відео, скористуйтеся і всім гарного криптовалютного дня.